Всім привіт! Це Кордон.Медіа, мене звати Альона Яцина, і в цьому відео я розкажу вам те, що відбувається на Сумщині станом на 22 березня 2025 року. У цьому відео ми зібрали всі основні факти і дані з новин, які писали вам протягом тижня і розказували. Власне, для тих, хто не читає короткі новини, не слідкує або хоче дізнатися загалом, що ж відбувається на Сумщині і чому загострилась ситуація та як взагалі це все відбувається, що з людьми, що в громадах, це відео ми і робимо. Здебільшого вся увага на цьому відео буде зосереджена на громадах прикордоння Сумського району, а саме Краснопільській, Миропільській, Хотінській, Юнаківській громадах. Три з них межують із зоною проведення Курської операції, а Краснопільська громада має спільний кордон із Білгородщиною. Щодо інших громад Сумщини, зокрема Середино-Будська – це північна частина Сумщини, і Великописарівська – це найпівденніша громада Сумщини. Ці дві громади обстрілюються нашим ворогом найбільше. Найчастіше використовуються FPV-дрони, популярно у ворога дистанційне мінування, зокрема у Великописарівській громаді це часто буває, а також використовують дрони типу «Ланцет» і артилерію, з якою обстрілюють населені пункти цих громад. Повернемось до Сумського району. Найгарячіша точка Сумської області на цьому тижні – це у нас Краснопільська громада. Її фактично стирають з лиця землі, і це не метафора, це реальність. Із Краснопільської громади оголосили обов'язкову термінову евакуацію населення. Загалом це 19 населених пунктів. Краснопілля – це досить велике селище, центр громади, а до децентралізації Краснопілля було районним центром Краснопільського, відповідно, району. Там жило дуже багато людей, людей з дітьми, сім'ї. Ось ви бачите відео Радіо Свободи про те, як на вулицях Краснопілля ще півроку тому люди зустрічали колони з нашими полоненими, яких вдалося обміняти. Бачите, скільки людей стоїть вздовж дороги з прапорами, з дітками, з усім. Таким було Краснопілля ще влітку. Ситуація змінилася буквально за тиждень, коли почалися дуже активні обстріли. По кілька десятків кабів на саме Краснопілля летить. І лише за цю ніч і вчорашній день, от 21 березня, у самому Краснопіллі вщент зруйновані 30 будинків, ще стільки ж пошкоджені. І це ті пошкодження, які місцевим поліціянтам вдалося зафіксувати.
Не краща, а то і гірша ситуація в селищі Угроїди. Каби летять туди теж десятками. Загалом на добу на Краснопільську громаду ворог скидає від 3 до 5, найбільше, що зафіксували, десятків керованих авіабомб. На початку тижня прилетіло на Краснопільську громаду понад 10 балістичних ракет. Це все летить на населені пункти, в яких живуть люди. Зв'язку з більшістю сел в громаді немає електроенергії, немає вже по 4, 5, 6 днів. Газопостачання теж перебите, службам туди діставатися десь небезпечно, а десь фактично нереально. Зараз в села їздять лише окремі волонтери, а також їздять спеціальні служби, як то Білі Янголи, Схід СОС, Червоний Хрест, ще зараз, аби всіх згадати, Проліска туди їздить та інші громадські організації, благодійні фонди. Загалом, щоб не помилитися, нікого не забути, я дякую всім, хто зараз рятує людей, допомагає вивозити людей, тварин і так далі. Весь перелік з контактами у посиланні до цього відео ми прикріпимо, щоб вам було зручніше орієнтуватися, куди телефонувати, куди звертатися, якщо ваші рідні або ви безпосередньо потребуєте допомоги чи евакуації, або якщо ви хочете допомогти тим людям, які приїхали до нас зараз із прикордоння. Про це пізніше, посилання шукайте у описі до цього відео. Повернусь до Краснопільської громади. Навіть точку і місце збору, звідки люди евакуюються, щоранку навіть туди росіяни скидають керовані авіабомби. На щастя, люди при евакуації залишаються живими і неушкодженими, але ризик цей постійно є, як і ризик залишатися в громаді. Що хочеться сказати по Краснопільській громаді, я, мабуть, назву населені пункти, які підлягають евакуації. Окрім самого Краснопілля і Угроїдів, це також Новодмитрівка, Рясне, Грабовське, Високе, Мезенівка, Майське, Славгород, Порозок, Верхня Пожня, Новоолександрівка, Лісне, Земляне, Наумівка, Михайлівка та Михайлівське, Петрушівка і Окіп. Ми сьогодні працювали також у центрі, куди звозять людей з прикордоння, і Люди звернулися до нас, аби ми озвучили в нашому відео таку проблему, як те, що зони, які обстрілюють ворог у Краснопільській громаді, стрімко розширились, а села, які почали обстрілювати, у перелік тих, які підлягають евакуації, не внесли. Наприклад, село Осоївка, село Самотоївка. Там також погіршилась дуже сильно безпекова ситуація. Там немає евакуації, люди самотужки виїжджають із цих сел на власних автомобілях, і коли вони приїжджають до Сум і намагаються оформити собі допомогу додаткову якусь або поселитися, то їм кажуть, що це не передбачено. Загалом допомога як внутрішньо переміщеним особам від держави у розмірі 2000 гривень на місяць оформлюється, але все інше, що вони можуть отримати, вони не можуть отримати, тому люди звертаються до влади області, аби на Раді оборони області або голова ОВА прийняв рішення про внесення більшої кількості населених пунктів Краснопільської громади до цього переліку, щоб люди, які рятують своє життя, змогли отримати необхідну їм допомогу. Щодо Миропільської громади. Миропільська громада, саме Миропілля, центр громади, росіяни фактично знищили. Понад 50% усіх хат, усіх споруд в селищі розбиті вщент. Ви можете зараз бачити кадри. Таким було Миропілля 19 березня 2025 року. Це центр селища. Знищено дуже багато всього. Наразі вивезли більшу частину людей кількома та фактично операціями з порятунку людей. Але у селищі ще залишаються тварини, яких вивезти все складніше, і ще близько 3 десятків людей залишалося станом на ранок 22 березня. Щодо Миропільської громади, то вираз про те, що кожна евакуація і кожен рейс може бути тут останнім, це не метафора, це реальність. І якщо ваші рідні залишаються в Миропіллі, з ними немає зв'язку вже досить давно, бо там немає зв'язку, ви можете лишати заявку на їх евакуацію. Знову ж таки, всі номери зібрані у документі за посиланням під цим відео. І в Миропільській громаді село Запсілля. Воно знаходиться поблизу Миропілля, фактично оповите річкою Псел. І з двох сторін цього села були мости, які наразі зруйновані ворогом. Тобто міст, який сполучав Запсілля з Миропіллям і Запсілля з Великою Рибицею, наразі не проїзні. Отож, селище лишається без зв'язку, електроенергії і можливості туди дістатися, і там ще залишалися люди станом на вчорашній ранок, як нам було відомо.
У Миропільській громаді оголошена додаткова евакуація, окрім тих населених пунктів, які знаходяться у 5-кілометровій зоні. Додаткова евакуація оголошена із Сінного, з Барилівки і з Гнилиці. Тобто там вивозять зараз, перш за все, сім'ї з дітьми. Станом на ранок 22 березня в цих селах лишилась ще одна сім'я з двома дітьми, які теж планують найближчими днями виїхати. Вивезенням цих людей займаються білі янголи та інші громадські організації, благодійні фонди, можете звертатися до них. Але там ще є зв'язок, тому, в принципі, люди, які там знаходяться, можуть самостійно звернутися за евакуацією. Якщо ви переживаєте за своїх родичів, ви можете зробити це за них. Люди переважно виїжджають звідти такими своїми автомобілями, да, тобто власним ходом, але тим, кому необхідна допомога, тим допомагають. Юнаківська громада. Вона так само, як і Миропільська, межує по лінії державного кордону з зоною проведення Курської операції. В Юнаківській громаді безпосередньо вже четвертий тиждень поспіль у сірій зоні знаходиться село Новеньке, в якому час від часу заходить ворог, намагається закріпитися, Сили оборони України цього йому зробити не дають. І сусіднє село Басівка, в самій Басівці безпосередньо теж тривають бойові дії вже третій тиждень поспіль. Ворогу так само не дають закріпитися. Ось ви на відео зараз можете бачити це відео, яке виклав аналітичний проєкт Deep State. На ньому ми бачимо село Басівка і намагання ворога закріпитися на позиціях і дії Сили оборони, які цьому максимально перешкоджають. Власне, у самій Юнаківці станом на ранок 22 березня залишались 8 людей, які всі відмовились евакуюватися з різних причин. Також в Юнаківці загалом набагато більше мирного цивільного населення знаходиться, які вже виїхали, оформили допомогу як внутрішньо переміщені особи і переважно перебувають у Сумах, але, наприклад, у Юнаківці лишаються родичі, речі, тварини, знову ж таки, хазяйство якесь, і вони повертаються до села, аби за цим всім дбати, щось необхідне забрати і так далі. До Юнаківки ходить рейсовий автобус, це власна згода водія, який вже багато десятиліть їздить в Юнаківку. Раніше цей автобус ходив аж до самої Басівки, тепер до Юнаківки. Це його власна згода з усім розумінням небезпек. Він продовжує возити людей, тому що людям це потрібно.
Щодо обстрілів, то у самій Юнаківці і загалом в Юнаківській громаді вони трошки зменшились у порівнянні з тим, які були, але щодня прилітають туди і керовані авіабомби. Більшість громади контролюється російськими дронами спостереження і скрізь працюють FPV-дрони, у тому числі FPV-дрони на оптоволокні, які вражають фактично все, весь транспорт, який рухається дорогами громади. Лишатися там небезпечно, але у самій громаді ще лишається чимало людей. Найбільше обстрілюються, окрім Юнаківки, ще такі села, як Кияниця і Могриця, і також нещодавно, здається, тиждень тому, Рада оборони області оголосила також додаткову евакуацію в цій громаді, окрім пунктів, які знаходяться в 5-кілометровій зоні, ще оголошена евакуація з Храпівщини, Волжанського, з Мар'їно, Кияниці і Нової Січі. Там так само працюють організації, які за заявками допоможуть вивезти тих людей, яким потрібна допомога. Хотінська громада. Майже вся Хотінська громада знаходиться у 5-кілометровій зоні від державного кордону. Тільки декілька населених пунктів знаходяться подалі, і евакуація цього тижня була оголошена з усієї території Хотінської громади. На початок тижня на території громади залишалося 1500 людей, в тому числі сім'ї з дітьми, які там проживали. Громаду 2 тижні тому почали набагато активніше атакувати ворожі безпілотники і дуже сильно криють і саму Хотінь, і селище Біловоди і Кіндратівка дуже сильно криють з артилерії, з реактивних систем залпового вогню, б'ють просто по будинках, по житлових кварталах, по людях, тому руйнувань там чимало. На території Хотінської громади знаходиться також шматок сірої зони, це село Журавка на кордоні з Російською Федерацією, яке також межує із зоною проведення Курської операції. І в це село насправді ворожі ДРГ і механізовані малі групи противника заходять із самого початку 2025 року, але зустрічають опір сил оборони і живими не повертаються. Але це селище знаходиться у сірій зоні вже досить тривалий час, і бої отакі от за нього тривають. Поруч із Журавкою є село Біловоди, в якому досі залишається жити кілька десятків людей, і ситуація у Біловодах ускладнюється кожного дня.
Привезти туди хліб або ж забрати людей, які поранені внаслідок обстрілів, а такі бувають фактично через день, дуже-дуже складно. Цим займаються місцеві люди, які на підводах з кіньми допомагають вивезти людей. Також поліцейський офіцер громади їх перевантажив свій автомобіль. Це теж ви можете зараз бачити на відео, могли до цього також бачити в інших новинах, в інших відео. Так от це працює по факту, і кожен цей процес супроводжується так само ворожими дронами. Із села Олексіївка Хотінської громади вдалося вивезти кілька десятків людей, так само близько 3 десятків людей в селі залишалося станом на вечір 21 березня. Їх евакуація ускладнена так само через роботу ворожих дронів. Селище Кіндратівка так само там під сильними обстрілами, і на початку цього тижня ще ходив не евакуаційний, а звичайний рейсовий автобус до Хотіні. Зараз він ходить лише до селища Писарівка і зворотній шлях на Суми через, знову ж таки, постійну загрозу атаки FPV-дронів, зокрема на оптоволокні в тому числі, проти яких безсилий РЕБ і звичайний рейсовий автобус нічим не може цьому протидіяти. Тому от така от ситуація в нас на прикордонні Сумського району, який фактично зараз палає. У Сумах чутно, мабуть, половину з усього того, що прилітає на прикордоння. І ви маєте розуміти, якої сили вибухи на прикордонні, якщо інколи навіть у самих Сумах спрацьовують автомобільні сигналки, да, у машинах, які розташовані на парковках, або ж відкриваються у людей в квартирах вікна і двері. Отакої сили хвиля вибухова дуже часто йде з прикордоння, з того відлуння, що ми з вами чуємо. Що відбувається там, показуємо у репортажах Кордон.Медіа, і ви можете бачити невелику частинку з усього того пекла, яке реально там зараз відбувається. Щодо міста Суми і громад, які знаходяться навколо нього, щодня ми бачимо повідомлення про влучання або безпілотників, або уламків, які падають, або ще якихось наслідків війни, які руйнують життя людям у Бездрицькій громаді, Нижньосироватській громаді, у самій Сумській громаді, в Садівській громаді. Це все постійно у нас відбувається і триває такі от реалії нашого життя. Щодо евакуйованих трошечки більше хочеться розказати. Людей, яких вивозять із прикордоння зараз, Їх розміщують у місцях тимчасового перебування. І, звичайно, там умови кращі, ніж під обстрілами і з загрозою для життя, але це місця тимчасового перебування. Тобто люди не можуть там жити постійно і знаходитись постійно. Там умови навіть для цього не створені. І дуже великою проблемою зараз є саме розміщення внутрішньо переміщених осіб. Фактично, кожен випадок вирішується окремо. Людей намагаються розселити по їх же родичах, якщо вони у них є, максимально розмістити, а тих, кому нікуди їхати і ніде розміститися, то їм пропонують різні варіанти. Наприклад, у декількох громадах Конотопського району, Роменського району ці громади приймають людей, приймають сім'ї, приймають людей з хазяйством, з тваринами, бо є пусті хати, куди їх можна заселити. Зокрема, одне із сіл в Роменському районі приймає людей з дітками шкільного віку, з умовою того, що ці діти уже у вересні 25-го року підуть до них у школу, тому що от місцеве населення хоче зберегти цю школу, щоб вона була відкрита і працювала. Для цього треба, щоб в ній навчалося не менше 45 дітей. Наразі в селі такої кількості діток немає, тому от селяни і мешканці громади фактично зібралися і прийняли таке рішення, тому закликають сім'ї з дітьми переїжджати до них. Це село знаходиться у понад 100 кілометрів від державного кордону України і лінії бойового зіткнення станом на 22 березня, і там більш-менш спокійно можна жити. Але кількість людей, яка евакуйовується і виїжджає з цих громад, набагато більше, ніж ці спроможності. Тому, якщо ви маєте можливість розмістити людей, поселити людей, будь ласка, звертайтеся із цим, пишіть, кажіть і розміщуйте людей. Дякую тим громадам сусідньої Полтавської області, які забирають до себе людей. Також у сумських громад прикордоння є громади-побратими всередині країни, які допомагають їм. І люди за це дякують, тому от, якщо у вас також є можливість і розмістити наших людей із Сумщини у себе, і ви ще нею не скористалися, зараз саме час це зробити, бо дуже потрібна Сумщині допомога. Дякую усім благодійним організаціям, які приїхали, які ризикують власним життям і допомагають вивозити наших людей, допомагають їм тут розміщуватися, потроху асимілюватися, допомагають з їжею, гуманітарною допомогою. Також у центрі Сум Працює постійно у дитячому парку фургон з їжею, «Їжа без кордонів» називається, де люди можуть прийти із довідкою про внутрішньо переміщеної особи або малозабезпеченої родини, отримати там гарячу їжу на місці або з собою приготовану. Користуйтеся цим. Під цим відео, нагадаю, на одному посиланні зібрані усі контакти, які можуть бути необхідні, а також відповіді на усі питання з конкретними номерами телефонів і тим, куди можна звернутися. Будь ласка, відкривайте, користуйтеся, а також підписуйтесь на Кордон.Медіа, на наш YouTube канал. Ми також є у всіх інших соцмережах, в Телеграмі, в Інстаграм, на Фейсбуці, у Тіктоці. Підписуйтесь на наші сторінки, слідкуйте там, де вам це робити зручно. Наразі ми найбільше незалежне медіа Сумщини, і для того, щоб ми лишалися такими, нам потрібна ваша підтримка. Підтримуйте нас, будь ласка, фінансово. Це щомісячна підписка від 50 до 500 гривень. Ви можете обрати зручну для себе суму і підтримувати Кордон.Медіа отакою от щомісячною підпискою, яка, наприклад, у вас є на YouTube чи Netflix, або, якщо ви пам'ятаєте, як раніше от виписували газети, да, і платили гроші медіа за те, щоб вони працювали. Власне, така система працює і у нас. Тож долучайтеся, і ми маємо клуб друзів кордону, де у закритому чаті разом з командою спілкуємося з нашими підписниками спільноти нашої, і там ви можете спілкуватися більш комфортно і знати трохи більше. Лишайтеся з нами, ми говоримо про Сумщину. Підписуйтесь на Кордон.Медіа і, будь ласка, підтримуйте людей з Сумщини і з прикордоння, їм це зараз дуже потрібно. Якщо у вас є можливість тільки поширювати інформацію, репостити її і говорити про це, навіть це вже певний вклад, будь ласка, робіть це, не забувайте.